Кіра влаштовує пікнік для її шести друзів. Найстаршому з них Віктору десять років, наймолодшій Діні шість років. Кіра зібрала сорок вісім ягід чорниці і хоче поділити їх порівну між друзями, по скільки ягід дістанеться друзям. Тож питання до вас. Чи треба нам взагалі знати, скільки років та як звати друзів Кіри? Абсолютно ні. Ця інформація нам не допоможе знайти кількість ягід, яка дістанеться друзям Кіри. Тож ми можемо прибирати інформацію про те, як звати її друзів, скільки їм років. Нам це не принципово абсолютно. І ми залишаємось лише з важливою для нас інформацією. А саме з кількістю друзів, яка є в Кіри, це саме шість друзів, і кількістю ягід, які зібрала Кіра. І це сорок вісім ягід в сумі загалом. Отже, для того, щоб знайти, скільки ягід дістанеться друзям Кіри, нам треба загальну кількість ягід, тобто сорок вісім, поділити на кількість друзів, тобто поділити на шість. І це буде дорівнювати, це буде дорівнювати чомусь невідомому. І тут пропоную згадати, що від будь-якого ділення ми завжди можемо перейти до множення. Ось у нас було сорок вісім ділене на шість дорівнює щось, і ми перейшли в форму шість множене на це щось, на це щось має дорівнювати сорока восьми. І тепер треба знайти це число, яке ми, коли помножимо на шість, в результаті отримаємо сорок вісім. Отже, пропоную дивитися. Ну от ми візьмемо, наприклад, наприклад, один множене на шість. Що ми отримаємо? Отримаємо шість. Не підходить. Візьмемо два множене на шість. Отримаємо шість плюс шість, тобто дванадцять. Окей. Візьмемо три множене на шість. Додаємо до дванадцяти шість, отримаємо вісімнадцять. Візьмемо чотири множене на шість. вісімнадцять плюс шість, це виходить двадцять чотири. Окей. Візьмемо тепер п'ять множене на шість. п'ять множене на шість. Це двадцять чотири плюс ще шість, тобто тридцять. Візьмемо шість множене на шість. шість разів додаємо по шість, виходить тридцять шість. Візьмемо сім разів по шість, це виходить сорок два. І візьмемо вісім разів по шість, виходить сорок два плюс шість, тобто сорок вісім. Бінго! Це те, що нам треба. Ось. вісім примножене на шість буде дорівнювати сорока восьми. Отже, оцей знак питання, знак питання буде дорівнювати саме восьми. Ось ця вісімка.
Тому що вісім множене на шість дорівнює сорока восьми. І це там саме те, що нам треба було знайти. Супер. А тепер подивимось, подивимось на цю проблему графічно. Ось ми маємо в сумі сорок вісім ягід. сорок вісім ягід, і маємо розділити ці ягоди між шістьмома друзями. І в кожного з друзів буде по вісім ягід. Отже, беремо і розділяємо кожному з шести друзів по вісім ягід. Ось. Перший друг або подруга отримає вісім ягід, другий друг або подруга отримає вісім ягід. Можете порахувати, їх тут дійсно саме вісім. Окей. Третій друг або подруга отримає вісім ягід. Третій. Четвертий друг або подруга отримає вісім ягід. Четвертий. Ну і відповідно так само п'ятий і шостий друг теж отримають по вісім ягід. От дивіться, ось це п'ятий друг буде. П'ятий. І шостий. Ось він. Шостий теж отримає вісім ягід. Отже, в нас виходить, що ягід більше не залишилось. Отже, дійсно, якщо ми візьмемо сорок вісім ягід і захочемо розділити їх на шість наших друзів, то в результаті кожен з друзів отримає саме по вісім таких ягід.